Вітаю! Всіх вітаю на каналі. З вами Юля. Доброго вам здоров'я, мирного неба, гарного часу доби, гарна година, перемоги всім і кожному, і нашій Україні, тепла і добра, і світла. Всім, всім, всім. Сьогодні, як зазвичай, неділя і карта тижня для вас на наступний тиждень. 4 по 10 включно, так, грудня. І розклад, звісно, дійсний на цей тиждень. Прошу, пишіть, будь ласка, відгукуйтеся, як вам зрезонувало, не зрезонувало за попередній тиждень, як завжди. Як завжди, як сорока, як попугай, <laughs> говорю то саме. Пишіть, коментуйте, відгукуйтеся про резонацію, нерезонацію попередні. Так, і карта місяця, і карта тижня, вони для того існують, щоб перевіряти всі, щоб ми самі себе перевіряли, друг друга і самі себе. Чи що здійснилося, чи підкоректували, підтягнули під той розклад ви себе, а я повірю в себе, чи я змогла зрозуміти, допомогти вам у тій корекції ваших справ, ситуацій. Для того це і робиться. Тому, як завжди, прошу одно і те же. Пишіть, пишіть, відгукуйтеся. І, звісно, пишіть нові теми для розкладів якісь, бо я кажу, я останнім часом вдалася у шорти, мені дуже подобається робити ті шорти, тому що я вчу себе, знаєте, стисло більш, там більше не поговориш і мусиш у хвилину вкластися, максимум вижати інформації з цієї карти. І тому це дуже добре навчання вміти стисліше говорити. І в мене дуже багато зараз на каналі шортів, майже кожен день шорти. Тому, якщо у вас є якісь теми, ви хочете вже послухати, є пропозиції на теми розкладів, пропонуйте. Там мені підписниця пропонувала про більше тем про оточення, але конкретно так ніхто і не сказав питання на тему. Тож я вже щось думала про оточення знову зробити і, напевне, щось може із тих розкладів, що в мене старі є, якусь тему взяти, переформулювати і зробити знову, бо там цілий плейлист в мене є про оточення, про вас. Але конкретно, ну так, я дякую підписниці, що вона запропонувала більше таких тем робити на каналі, то я, звісно, щось ще буду робити, але тема зрозуміла, а ось конкретно питання, що кого цікавить, я ж не знаю, що вас цікавить. Так, щоб більш-менш у загальному всім підійшло, пропонуйте, не соромтеся. Якщо навіть ви не можете там скласти то питання правильно, я переформулюю, не страшно, ви у коментарях напишіть, а я переформулюю, як можна його підкоригувати, підтасувати так, щоб Таро змогло відповісти.
І, звісно, сьогодні карта тижня. Не забувайте, як завжди кажу, все одно пишіть, коментуйте, як вам зрезонувало, не зрезонувало, але не забувайте розклад загальний. Оцей мішочок вже якийсь в мене такий не дуже красивий. З якийсь подарок прийшло з Алі, з якоюсь колодою, але це такий, знаєте, не натуральний, воно його не пере, воно щось все одно. Це стара моя колода, щось захотіла її взяти на карту тижня. Я навіть не знаю, чи я брала вже її, чи ні. Може, брала, май давно вже. Стара моя колода, яку я реанімувала як могла. Це моя перша колода. Навіть коробочки від неї немає. Що я в той мішечок її поставила. Рамки обрізала, покрасила. Вона дуже-дуже була затерта, дуже була страшна. Таке вже. Я викинути не знаю, чи вона ще так товарний вигляд вона втратила, але працювати вона ще працює. Тому викидати не так то просто. В принципі, там таро просто так фури викинути це і не можна. Тож вона мені не мішає, їсти не просить. Тим більше я інколи на ній беру. Інколи, дуже рідко мені так рука тягнеться до неї потягнутися. Вона мені, знаєте, за роки так надоїла, бо коли вона у мене тільки була, інших колод не було, вона була одна. І це багато було років. Вона мені так була надоїла, що я зараз дуже рідко, я раз у місяць можу до неї потягнутися, а то і рідше. Так що ось сьогодні зроблю вам карту тижня на цій колоді. На цей тиждень. Так, карта тижня для моїх глядачів, хто зараз дивиться це відео, карта тижня. По варіантах. Перший варіант, другий варіант. Карта тижня першому, карта тижня другому варіанту. Вибирайте. Супер, на дні колода супер. Дивіться, як вона гармонійно підходить під мою картинку. Чуть-чуть би тут ще було цього голубого і було б супер. Тут голубого немає, тут якесь фіолетове, коричневе і оранжеве. Та і там коричневе, оранжеве, але ще й голубе. Але якось так воно мені, <laughs> здається, підходить. Королева жезлів. На дні маємо гарну карту королеву жезлів. Сердолік. Це не буде видно. А давайте так, тут молочний поставимо камінчик. Так, вибирайте. Вибирайте, ставте на паузу, кому часу не вистачає. Вибирайте, будь ласка, як вам каже ваша інтуїція. Не обов'язково не вибирайте, бо я знаю, що є такі люди, що постійно один і той же варіант. Отак вдарилася в один варіант і так не буває. Можливо, він вам резонує постійно, це добре. Але з часом він протреться.
Я, можливо, пізніше буду більше варіантів на каналі робити, і більше буде вибір, з чого брати. Тож не робіть так, що завжди один і той же варіант. От якщо у вас інтуїція, робіть той варіант, що у вас інтуїція кличе, нехай навіть це один той самий, але якщо у вас інтуїція, погляд потягнув до того варіанту, знову ж, знову ж, знову до того самого, тоді да, ну якщо це ви просто логікою думаєте, що так, я другий не беру, бо мені завжди перший, чи там навпаки. Ну, це не дуже правильно. Хоча, звісно, ну я вам не указую, якщо вам так іде, якщо воно резонує, то тут немає правил, абсолютно немає правил вибору варіанту. Є тільки одне правило, що слухайте інтуїцію. Це навіть не правило, це просто така рекомендація, це підказочка така звище, що слухайте інтуїцію. А як та інтуїція вже у вас працює, це вже розумієте, це вже у кожного по-різному. Так, все. Наговорила вже. Так, другий варіант. Чекаєте, на свій тайм-код переходите, якщо ви ще не встигли вибрати. А я перший варіант. Сердоліка. Карта тижня вам на цей тиждень. Зірка. Зірка гарна карта. Якісь надії у вас великі є. Великі надії, великі сподівання. Можливо, вони у вас вже є на рахунок чогось. І тут може бути, що вони здійсняться нарешті у вас, ці надії, ці сподівання, ці ваші мрії. Або будете ви в якихось надіях на щось. Ну, на дні гарна карта королева жезлів. Знаєте, тут нічого, тут все буде так, можна сказати, що тиждень у вас буде енергійний, тому що по жезлах беремо енергія, ви будете енергійною. Оце ви тут випали цією королевою жезлів. Ну, хіба що якщо ви мужчина, то тут якась жінка. Тут для мужчини просто буде трактовка така, що жінка, про яку ви думали, мріяли, надіялися, щось для вас зробить, якщо ви її вже знаєте. Якщо ще не знаєте, то ви познайомитеся з такою жезловою, енергійною, запальною жіночкою. Але така жінка, ви про ту жінку мріяли. Або ви про щось мріяли. Якщо у вас, наприклад, ви мужчина, у вас є дружина, то ви про щось мріяли, і ваша дружина вам це може подарувати цей тиждень. Або просто хоча б підвести до тої ситуації. Розумієте, щось таке. Якщо ви мужчина, то це якась жінка в вашому житті в цей тиждень, яка була у мріях, у надіях, або, знаєте, ще що по зірці, це інтернет, і ви можете спілкуватися дуже багато з якоюсь жіночкою по інтернеті жезловою. Ось так пару слів просто сказала для мужчин, якщо десь хтось є з мужчин на каналі. А для жінок, то це ви випали, звісно, сама.
І зірка — це ваші якісь теж можуть бути спілкування по інтернеті, у вас дуже багато буде. Може, ви будете якісь книги читати в інтернеті, може, будете працювати багато в інтернеті, онлайн, може ви педагог, будете дітям викладати через онлайн, може там школа буде закрита на цей тиждень, щось там буде таке, що чи що там, чи як. Дуже, ну, це просто по роботі, якщо то це ви можете працювати будете в онлайні. Якщо спілкування, то будете багато спілкуватися. Якщо у вас є свій блог, свій канал, то ви цей тиждень багато енергії проведете в інтернеті. Це тут велика ймовірність, що комусь програється так. А комусь програється просто якісь ваші, може, надії, ваші сподівання, ваші мрії якісь, які були дуже-дуже далекі. І цей тиждень ви будете прикладати по королеві жезлів максимум зусиль і енергії, щоб це притягнути вже ближче. Но, бачите, зірка ще вона лишається зіркою, і так якби з цього тижня ще можливо, неможливо, таки так, що ті мрії ваші, вони ще не здійсняться. Але ви далі, ви знаєте, як то, що, як сказати це затверднете, закам'янієте, так, у цих мріях. Ви ще сильніше цього будете прагнути і хотіти. Ці ваші мрії, вони у вас будуть, ви більше як то що впевніша будете в цих своїх мріях. Ви то, що будете знати, що те, про що ви мріяли, що ви хотіли, на що ви надіялися, воно того варте. Отак, ну, ви зрозумієте. І будете прикладати максимум зусиль і енергії, щоби це скоріше втілити в життя. Ну, це для тих, хто про щось мріяв, хто на щось надіявся, то ось цього тижня воно у вас так і буде більш закам'янівши негарне слово, не можу на язиці крутиться, не можу сказати, як то слово називається, що ви більш не вдосконалитеся в цих мріях, бо вдосконалитися, це ви сама себе вдосконалюєте, а це ці мрії, це ви більш якби, ви якби зрозумієте, що це, про що ви мріяли, воно варте якби уваги і варте навіть, уваги це само собою, а варте, ваші мрії варті ваших мрій, отак, так можна, ну, так сказати, щоб ви зрозуміли, про що я. Ваші ці надії, сподівання, вони варті того, щоб про це мріяти. Розумієте? Ви так якби переконаєтеся в тому, що так, ви на правильному шляху. Що те, про що ви мрієте, воно вам потрібне. Розумієте? Якщо ви, наприклад, до цих пір ще коливалися, якісь були качелі у вас у голові, якісь сумніви, треба вам то чи не треба, про що ви мріяли, то цього тижня воно у вас сильніше стане. Розумієте? А якщо у вас є якісь негаразди, може, якісь проблеми, якісь, може, ситуації не дуже приємні, щось таке, що, може, якісь страхи, знаєте, щось таке на рахунок ваших якихось ситуацій, може відносин, може роботи, неважливо. То тут вам йде вже підказочка, що майте надію на краще. Зірка дає підказку, і майте надію і віру на те, що то все мине.
То все мине. Ви королева жезлів, ви вільна робити, що ви можете, що ви хочете, а ви можете, бо ви жезлова королева, немає нічого такого, що не підвласно жезловій королеві. Ви вогняна королева, тут випали на цей тиждень, якщо ви навіть і не такої є масті, ну цього тижня ви будете королева жезлів. Ви будете запальна, енергійна, гаряча, стрімка, швидка. Все буде у вас в руках горіти. А ще сексуальна. Кому актуально, то ви ще будете сексуальна жінка. І те, про що ви мріяли, ви зрозумієте, що до цього треба йти, і це треба втілювати в життя, і це ви на правильному шляху. А якщо у вас якась ситуація є, я ж кажу, погана, то просто надійтеся, вам підказочка, що надійтеся, що це мине. Адже немає нічого непідвласного, щоб ви це не переступили. Ви якісь, якщо є перешкоди, знаєте, якісь перешкоди, перепони, неприємності, ви це спалите цей тиждень. І зірка вам каже, майте надію на те, що ви королева жезлів. Ви можете, якщо ви захочете, ви можете. Включіть свій намір, і ви зможете. Якісь незгоди, якісь негаразди, якісь перешкоди переступити, спалити, розв'язати, розпутати. І у вас лишиться чиста отака надія на краще. Якоїсь стосовно вашої мрії, чи вашого задуму, чи що би там у вас воно не було. Гарна, ну, зірка, гарна карта. Вищі сили ще що зірка має значення, вищі сили, благословіння звище. Можливо, на якусь вашу справу. Ви маєте запит, що вам робити, бо ви, може, сумніваєтеся на якусь вашу справу, на якісь ваші, може, задуми. То тут вам ще теж підказка, що вищі сили вам дають благословення. Вищі сили дають вам добро. На якісь ваші жезловські наміри. Ну, так, ніби все, да? Витягнула все, що могла. Так, ну, перший варіант. Карта гарна. Нічого поганого у вас цього тижня не буде. Навіть дещо буде трошки навіть помірно, дещо буде багато тратитися енергії і ресурсу може будете тратити. Ну, це буде вам тільки, знаєте, ви будете акумулювати як сама свою енергію. Ви будете тратити і тут же, бо то, що на дні королева жезлів. Ви будете її як тратити, так відразу її назад набирати. В онлайні може бути дуже, дуже по зірці може бути в онлайні. Може спілкування буде з мужчиною, може по роботі, у кого що, багато, у кого блоги, кажу, хто має блог, канал веде, то дуже зірка може програтися, бо у мене особисто ця карта дуже у цій колоді часто програється на інтернет.
І воно вам так само може бути, що кому актуально, що ви будете дуже цей тиждень багато сидіти в інтернеті. Чи то по роботі, чи по навчанні, чи просто якісь розваги, це вже кому як підійде. Але інтернет дуже актуально. Тут багатьом, багатьом підійде. А так, ну, так нічого, все, що могло, то витягнуло, все з цієї карти, все, що могла, то витягнуло. Карта хороша, нічого поганого, поганого нічого не бачу. Дно гарне, карта тижня, сигніфікатор гарний. Чого вам і бажаю, перший варіант. Всього гарного, вдалого вам тижня. Чекаю ваших відповідей, ваших зворотніх зв'язків. Дякую за увагу. Другий варіант. Молочний цей такий кришталь, чи що це? Так, вітаю вас, другий варіант. 10 пентаклів. Карта тижня для вас, 10 пентаклів. Теж дуже гарна карта. Як в першому варіанті, так і в другому. Гарний тиждень, вдалий тиждень, хороший тиждень обох варіантів. Дуже гарна карта. Десятка пентаклів. Дивіться, яка тут ідилія. Дивіться, яка на цій карті гарна, гарна картинка. Десятка пентаклів, бачите? Сім'я. Бабуся там, бачите, сидить на мішками з золотом. Там дітки граються, далеко видно. Тут мужчина робить свою роботу, жінка чи то йде, чи то прийшла, за покупками десь ходила, і пентаклі прямо в неї під ногами. У них є пентаклі, вони багаті люди. У них багато пентаклів. Вони люди ресурсні, стабільні. Скільки в них, дивіться, тут золота. Бабуся сидить прямо на мішках з золотом. Бачите, яка говоряща карта, яка гарна карта. Сім'я, добробут, достаток, гроші. Дивіться, якщо ви сімейна людина, то у вас буде все добре в сім'ї. Вам прийдуть гроші в сім'ю. Вам може бути і гроші якісь, а може просто в формі чогось іншого матеріального, щось, якийсь буде достаток для вашої сім'ї цей тиждень. Якесь задоволення буде, але воно більш, знаєте, таке буде задоволення, це не кубкова десятка, бо то було б більш емоційні задоволення, а тут більш задоволення йдуть для вас матеріальні на цей тиждень. Матеріально щось вам, можливо, якийсь прихід буде. Може бути щось для сім'ї, а може від члена сім'ї. Ну, наприклад, чоловік ваш, якщо ви заміжня, заробить там якісь файні гроші, якусь, ось зараз чому б і ні, перед Новим роком, не знаю, там премії дають, не знаю, як чи на всіх роботах, але на деяких роботах дають якісь премії, так? То може там премія якась в нього буде більша, чим очікували, чи взагалі не очікували, і ви будете всі дуже раді. В сім'ю прийдуть кошти на ті, які ви не очікували на них, не розраховували, а вони прийдуть. Адже ніколи ніяка копійка нікому не буває лишня, так же ж, таке життя, що ми тут на цій землі живемо, і ми живемо з цим егрегорі грошей.
Або якийсь інший достаток. Я кажу, що це може бути достаток і в грошовому еквіваленті, а може бути і не в грошовому. Може просто так, як це вже 6-го, да? По-новому буде 6-го Миколай. Може подарунки ви там, якщо ви будете святкувати це по-новому, то подарунки там дуже гарні, дуже потрібні, дуже нужні вам подарунки друг другу там ви подарите на Миколая. Але це все, оцей весь достаток, оце все, цей добробут, достаток, ресурс, у вас цей тиждень буде гарний ресурс. Це королева жезлів тут грає роль. Якщо це ви сама жезлова королева, то ви будете підігрівати це все. Оцей достаток, щоб був в сім'ї, щоб все було добре, це ви будете підігрівати. Якщо це ви не є королева жезлів, то це може хтось там із ваших близьких, рідних, ну, наприклад, ну, хто може бути? Свекруха або мама. Якщо ви живете не сім'єю, і якщо ви живете з свекрухою або з мамою, то це ще дуже може бути, що цю королеву жезлів може зіграти це із ваших мамів хтось. Що свекруха, чи там теща, чи мама, кому вже як там підходить, <laughs> як мужчині, то теща. То може бути, що це вона щось буде підігрівати. Може, навіть може таке бути, що ви сім'я, і ваша десь мама, чи свекруха, чи теща за кордоном, і подарунки вам прийшли цей тиждень, такі, на які ви не розраховували, не сподівалися. Вона вам, чи якийсь грошовий еквівалент, щось вам прийшле більше, чим ви думали, чи ви взагалі не думали. Може бути таке. Для декого, кому актуально, може бути таке цього тижня статися. Ну, це я сказала для сімейних. А якщо ви не сімейна людина, якщо у вас немає сім'ї, то це ви, звісно, випали сама, ви, королева жезлів, ви будете акумулювати свою енергію у гроші. У гроші, у достаток, у ресурс. Тобто ви свою жезлову енергію будете акумулювати у енергію достатку, енергію пентаклеєву, земну, матеріальну, у таке, що можна помацати щось. Для себе, для своєї там сім'ї, може, дитина у вас є, якщо у вас немає сім'ї, так, ну, чоловіка, а може ви ще біля батьків живете, то для себе, для батьків там щось, подарунки, може, якісь ці, знову ж таки, на Миколая немає значення, чи ви сімейна, чи не сімейна, як я вже сказала, про Миколая, якщо святкуєте 6-го, то може якісь подарунки подаруєте ви батькам, батьки вам. Ну, я для тих кажу, що зараз хто не сімейний, то це достаток буде сім'ї, але вже сім'ї вашої, може, батьківської, а може ви тільки з дитинкою, ну, одинока мамка, то ви з дитиною, то щось дуже приємне у вас буде для Для вас, для дитини щось буде приємне, ресурсне цього тижня у вашій сім'ї, тобто з дитиною. Адже мама з дитиною – це теж сім'я. Це не можна сказати, що це не сім'я. Просто, що без батька, якщо багато, скільки мамів, що без батька, то це не означає, що вони не сім'я. Вони теж сім'я. Як кажуть, що коли б взяв, каже, жінку з дитиною, та ні, каже, то вони тебе взяли, бо вони вже були сім'я, а ти прийшов туди. Так що, якщо ви така мамка одинока, що там маєте дитину, але чоловіка не маєте, то це не означає, що ви не сімейна. Ви сімейна, бо у вас є дитина. Я просто кажу, що для тих, хто абсолютно одинокий, ну немає у вас ні чоловіка, ні дітей, чи батьки десь далеко окремо, то це ви просто будете така от жезлова королева, це ви, це точно ви тут, і ви будете акумулювати свою енергію, ви будете старатися, будете робити, і ці ваші, знаєте, труди будуть винагороджені. Чи ви будете робити на роботі, чи ви будете робити, маєте свою власну справу, чи ви маєте канал, чи якийсь там в інтернеті працюєте, ви будете винагороджені. Ви отримаєте десятку цю пентаклів. Хоча, звісно, десятка пентаклів – це більш сімейна карта, більш про сім'ю. Ну, якщо дивиться цей варіант хтось, хто абсолютно не сімейна, то ж треба щось людині сказати. Так же ж, бо дуже не люблю ті канали, які кажуть, так в одному руслі сказали, тому у них є відео коротенькі, вони одній категорії людей сказали, а ти сидиш, дивишся абсолютно мимо, абсолютно не про тебе. А навіщо дивилася? Як там слова не було сказано. От, наприклад, дуже не люблю дивитися канали, коли трактують на роботу загальний розклад і ударяється в роботу. А ось я, особисто я інвалід. Я ніколи в житті не працювала, тому що в мене такий поганий зір, що я тут вдома не можу нормально прибрати поганий зір. Я не бачу навіть, буває, що за мною може син пройти, там якусь паутину побачити чи ще щось. То мене на роботу ніхто не хоче брати з таким зором. І мої вже роки. Ще й в селі, вже десь в місті, може, щось би там знайшла якесь, що не потребує гостроти зору, якусь роботу. А в селі тут немає де. Я ніколи не працювала. В мене інвалідна пенсія, і чоловік, і хозяйство колись було, зараз хозяйства немає. Зараз чоловік уже більше забезпечує все, і моя пенсія так на ліки, на хліб, як то сказати, там і тільки то, що кіт наплакав, і все. Але коли буває, що я дивлюся якісь цікаві розклади, цікавий канал, пошастаю по каналах можу подивитися у когось. Сама собі не завжди можеш подивитися все. Буває, просто з цікавості дивишся. Ну і там людина трактує загальний розклад і вдається повністю в якусь там роботу. Чи там ще, щоб якщо їх по сферах, то можна роботу пропустити. Так як я не працюю, я сферу роботи пропускаю. А є, що розклад загальний для всіх, але роботу тільки про роботу і проговорила. Ну, ти сидиш і дивишся, втикаєш, або не мій розклад, або не мій канал, або не знаю що. Бо ніби все зрезонувало, сигніфікатор зрезонував, ніби ситуацію, яку вона описала, ніби щось схоже, а потім вона мені каже, що вона чекає в роботі, і ля-ля-ля та поля, там півчаса наговорила. А я не працюю. Ну, я не працюю, ніколи не працювала.
І тому я ось вже відволіклася, бачите, на таке розказую вам про друге, що більше у мене виходить на два варіанти по одній карті, а я по 20-30 хвилин у мене йде відео. Чому? Тому що я намагаюся кожній категорії людей сказати. Ось, ну хто знає, ну вибрала, наприклад, цей варіант жінка, яка абсолютно сама. Немає в неї ні дітей, ні чоловіка, ні батьків, або немає, або далеко десь живуть, і немає сім'ї. То треба щось же їй сказати по цій десятці. Це більше карта сімейна. Цей варіант підійде більше для сімейних. Ну, хтось вибрав не сімейний. То треба щось сказати, щось людині сказати, що її чекає цей тиждень. Десятка пентаклів чекає, знаєш, успіх, повний кошельок, бо то так, десятка чаш, то повна чаша добра і щастя і емоцій, а тут повний кошельок, можна сказати так. Ресурс, достаток, що це повний кошельок, повна копілочка. Про цю карту можна сказати так. Для тих, хто не сімейний. Ну, хто сімейний, то це якраз ваш варіант, і дуже гарно, дуже все добре буде у вас в хаті, в сім'ї, в вашій рідні, все буде дуже добре. І це будете ви. Ви будете цьому як запальничка. Іскорку дасте ви. Ви сама будете цією жезлою королевою. Усіх будете підігрівати, усіх будете накручувати до того, щоб прийти до цього ресурсу. Гарний варіант, дуже гарний. Так що бажаю вам щиро другий варіант от цієї десятки пентаклів, оцього блага сімейного, цього, навіть хто не сімейний, то хай у вас буде, хай збудеться так, щоб у вас була сім'я, щоб був сімейний достаток, якщо ви цього прагнете, то хай воно так і буде. Так що вдалого вам тижня, другий варіант. І щиро бажаю того, що тут випало, щоб це все, щоб у вас здійснилося. Карта гарна. Що я вас вітаю і цього вам бажаю. Все, всім дякую за увагу. Така була карта тижня на цей тиждень. Пишіть, пишіть, будь ласка, що, як кому зрезонувало, не зрезонувало. Пишіть, так як завжди, прошу в коментарях пишіть. Все. На сьогодні все. Да, і, звісно, пишіть ці теми для розкладів, якщо щоб щось інше, крім шортсів, робити довгі розклади, пишіть теми. Навіть, як я спочатку це сказала, кажу в кінці, може хтось в кінці ще буде слухати, що запропонували про оточення саме конкретніше напишіть питання. Тема оточення. Конкретніше напишіть, яке питання. Яке питання подивитися, що ви хочете. Так, щоб всім, всім, всім підійшло, щоб це було схоже на загальний розклад і щоб воно підійшло всім, а не там комусь одному, бо, то розумієте, то таке дивитися не буду, то особисті. А так, щоб підійшло на канал, пишіть питання, не соромтеся. Я повторююся, якщо ви щось не знаєте, як питання написати, я підкоректую, переформулюю.
Все добре. Добре. Гарного вам тижня, вдалого вам тижня, всього-всього вам хорошого, тепла, добра, світла, щастя, здоров'я, всього-всього хорошого. До зустрічі на каналі. З вами була Юля.